Dodge Journey – це той випадок, коли ви отримуєте дуже багато машини за дуже мало коштів. І що найцікавіше, в неї майже немає конкурентів. І, до речі, мені здається, що власники Dodge Journey, причому це стосується, мабуть, абсолютно всіх власників Dodge Journey, відчувають, що вони їздять в такому собі Jeep Grand Cherokee 2020 року. Буквально сьогодні їхав до цієї машини на тест і побачив ось такого власника Dodge Journey. Тож, друзі, давайте сьогодні разом з вами розбиратися, чому ці автівки так люблять, чому вони настільки популярні в Україні, та чи справді вони додають плюс 100 до впевненості. Поїхали! Зовнішній вид цієї автівки не змінювався багато років підряд, бо вона випускалась в такому вигляді з 2008 аж по 2020 рік. І у мене в першу чергу в голові виникло запитання: а хто от купує таку автівку там 2018 року, яка виглядає ось так? А потім я зрозумів, що Dodge так і хотіло зробити максимально рублений чоловічий автомобіль з брутальними формами, такий трошечки схожий на цеглину. Але саме це людям і потрібно. Це автівка створювалась в першу чергу на американський ринок. І мені здається, вони свою аудиторію знайшли, бо ці авто популярні в Штатах, в Україні і навіть в Європі ці автівки випускались під брендом Fiat Fremont. Звичайно, не в такій великій кількості, але факт залишається фактом. Ця машина є як в Європі, так і в Штатах. Якщо говорити про передню частину автівки, то вона, як я і казав раніше, максимально брутальна, рублена, ці величезні фари, які, до речі, нікуди не світять, але про це ми поговоримо трошечки пізніше. І взагалі, в цілому, форм-фактор автомобіля. Звичайно, є різні комплектації, і ці автівки можуть відрізнятися зовні, але не скажу, що кардинально. В нашому випадку авто в комплектації Crossroad 3.6 на повному приводі, тобто машина запакована дуже непогано. Тобто ми можемо побачити перед собою 19 диски, і на цій машині вони виглядають доволі невеликими. Є безключовий доступ на передніх дверях, це так само непогано. Є навіть функція дистанційного запуску з брелка, що в принципі для авто 2014 року і за таку ціну дуже непогано. Про ціни, про комплектації, про двигуни ми сьогодні обов'язково поговоримо, тож додивіться це відео до кінця.
І якщо говорити про задню частину автомобіля, то вона має плюс-мінус ті самі характеристики і ті самі фактори, які має і передня частина авто. Це величезні стопи. Мені здається, якщо порівняти зі звичайним середньостатистичним кросовером, то вони будуть реально в два рази більші. Ми на задній кришці можемо побачити те, що в нас комплектація Crossroad, а це означає, що в нас є приємні елементи зовнішнього вигляду, такі як хромовані накладки, рейлінги. І, в принципі, Crossroad – це дуже-дуже непогана комплектація. Але, як ми знаємо, у американців все набірно і все доволі специфічно може бути, тому треба дивитись в кожну автівку всередині. Сідаючи в салон цього автомобіля, у мене мимоволі виникло враження, що я сів знову в Jeep Grand Cherokee. І це не дивно, автомобілі всередині трошечки схожі. Я не скажу, що повністю, але цей екран з системою Uconnect, ось цей весь пластик, кнопки, крутилочки, панель приладів, воно все пересікається. Зрозуміло, що це один концерн, а відповідно дуже багато елементів будуть схожі. По комфорту сидіння мені тут максимально комфортно. І, до речі, я впевнений, що на місці пасажира буде комфортно також. Але під місцем пасажира є ще одна цікава штука. Оскільки автомобіль мексиканської збірки, я думаю, вони продумали дещо, щоб заробити трошечки грошей, переїжджаючи через кордон. Відкриваючи сидіння пасажира, в нас є невеличкий ящичок. І якщо прикордонники про цей ящичок не знають, далі, як кажуть, можете додумати самі. А якщо бути серйозним, то тут є підігрів передніх сидінь, тут є підігрів керма, всі ті речі, які, в принципі, must have в автомобілі 2014 року за такі кошти. Мені це подобається, тут є багато асистентів, там є круїз-контроль, є камери, парктроніки, все це тут присутньо, але це і не дивно. І знаєте, от я сідаю зараз за кермо, сідаю, і у мене лікоть так мимоволі вліво вивалюється. Ну от ви зрозуміли, про що я. В цілому, в салоні мені подобається. Є прикольні фішки. Перша фішка – це те, що у нас на сонцезахисному ось цьому козирьку є три кнопочки, які можуть відкривати ваші ворота. Це класно, зручно. На американських машинах часто таке присутнє. Потім другий момент – це місце, куди сховати окуляри. І я вперше отак от натискаю, а тут виїжджають окуляри Термінатора. Це додаткове дзеркало, щоб дивитись, що у вас позаду. І завдяки цій штуці, в принципі, все позаду доволі видно. І потім, відкидаючи її ще трошки вниз, є місце для окулярів. В цілому, мені тут комфортно. Звичайно, є якісь моменти в плані якості матеріалів і ще чогось. Тобто ця шкіра, це, зрозуміло, не наппа. Але купуючи таку автівку, ви не купуєте luxury, ви не купуєте щось неймовірно дороге. Ви купуєте практичне сімейне, як правило, авто, яке має вже там підігріви керма, всього, яке тут не дубовий пластик, тут не дубовий пластик. Тут, ну, звичайно, це не BMW, але, блін, сам факт. За такі гроші це, як на мою думку, реально топ. Тож поїхали назад, бо позаду в цій машині є чим здивувати.
І, до речі, друзі, цікавою особливістю заднього ряда є двері на задній ряд, бо вони реально великі і, окрім цього, вони дуже сильно відкриваються, градусів на 90. І для того, щоб загрузитись на задній ряд або навіть на третій ряд, місця цілком достатньо. Давайте спробуємо. Я сів сам за собою, місця мені тут реально багато, тобто мої коліна до мене ніяк не дістають. І, до речі, окрім цього, є декілька регулювань ось цих сидінь. Їх, по-перше, є з боку ручки, їх, по-перше, можна регулювати спинку вперед-назад. Це, в принципі, зручно і комфортно. І також можна поїхати ось так вперед або ось так назад. Звичайно, все залежить від конфігурації, а саме від того, хто у вас буде сидіти позаду. Бо якщо у вас буде третій ряд зайнятий якимись людьми, то вам 100% треба буде ставити спинки максимально вертикально. Але це не найголовніше. Що ми маємо на задньому ряді такого, чого я не бачив досі в жодному автомобілі, і мені не приходилось цього тестувати? По-перше, приємним допом це є третя зона клімату, і це не просто додаткові дефлектори ось тут в стелі, це реально третя зона клімату, яка окремо регулюється. Можна в обличчя, в ноги, в обличчя і в ноги, але це ще не найцікавіше. Найцікавіше у нас ховається ось тут. Це DVD-програвач. Знаєте, я не уявляю, чим керувалась компанія Dodge, коли в авто 2014 року запихувала DVD-програвач. В вересні 2014 року на світ з'явився iPhone 6. От уявіть собі в голові iPhone 6, DVD-програвач, iPhone 6, DVD-програвач. Речі в одному реченні звучать так собі. Але сам факт, воно тут є. Якщо ви їздите з дітьми, якщо ви, думаю, вкладете якусь кількість коштів, сюди можна поставити трошки інший екран. Але оця вся штука на стелі виглядає, ну, доволі незвичайно, як для мене. Тобто це справді сімейний автомобіль. Але це ще не все, що я вам хотів показати. Давайте я пересяду ось сюди, а це робити в цьому авто доволі зручно і комфортно, і покажу вам ще одну різницю. Тут у нас є карманчик на лівому кріслі для того, щоб щось заховати, а ось тут цього карманчику немає. І ви можете задатись питанням, а чому його немає? А його немає, бо ми можемо ось так скласти переднє сидіння і ось туди вверх закинути ноги. Ну, друзі, я вважаю, що це реально той рівень комфорту, якого не було навіть в Шкода Октавія. Хай мене зараз будуть хейтити, але це так і є. І продовжуючи тему салону, я пропоную переміститись на третій ряд, подивитись, який він є, і взагалі зрозуміти, чи поміститься там хтось, особливо такого розміру, як я. Що стосовно заднього ряду, тут є спеціальний такий важіль, який рухає це сидіння вперед. Сюди, в принципі, більш-менш комфортно залазити. Давайте я це все назад відхилю. І зрозумію, що, в принципі, як такого місця, ну, супер багато немає. Звичайно, я б запропонував би пасажирам на другому ряді трошечки бути поспокійніше І все-таки подвинутись би трошки вперед. Тобто мені тут, якщо я буду їхати один, кудись отак от розвалю ноги, буде більш-менш комфортно. Але я думаю, що це все-таки задній ряд, який створений для дітей в першу чергу, можливо, тварин, можливо, тещі. Хто у кого є, того туди й садіть. Якщо бути серйозним, то якихось неймовірних вражень від нього у мене не виникає, але будемо чесні, всі автівки, в яких я сидів на третьому ряді, вони всі плюс-мінус ось такі. Тобто, якщо ви хочете повноцінний третій ряд, то ви купуєте не Dodge Journey, ви купуєте Dodge Caravan, в якому є реально повноцінні місця. В цьому ж випадку це приємний доп, і те, що він тут є, мені подобається. Єдиний мінус, який я для себе тут знаходжу прям в першу чергу, звичайно, є тут якісь дефлектори, є, до речі, окремі ліхтарики, щоб себе підсвітити. Мені не вистачає місця для ніг, тобто мені їх немає куди діти. Виробник тут заявив, що є тут якісь ніші для того, щоб засунути туди ноги, але будемо чесні, мій 43-й туди не влазить. Якщо подвинути трошки передній ряд сидінь, то тут реально багато місця. І це реально круто, бо не кожен кросовер може похвастатись таким великим місцем позаду. А якщо бути серйозним, то, як правило, тут будуть перевозитись якісь вантажі. І для вантажів місце тут ось так, з головою. Звичайно, ось це все, це дубовий пластик, але будемо чесні, для того, щоб перевозити, карпет вам тут навряд потрібен. До речі, друзі, хочу сказати величезне дякую нашим друзям з компанії TrueCars, які нам сьогодні люб'язно надали цей Dodge Journey на тест. Вони знаходяться в Києві на вулиці Кінцева, 5, і я вам рекомендую, якщо ви думаєте, купувати собі Dodge Journey чи ні, якщо ви не знаєте, чи підійде вам ця автівка, зателефонуйте хлопцям, приїдьте, замовте тест-драйв і зрозумійте, ваше це авто чи ні. Не обирайте авто по фотографіям, обирайте авто по відчуттям. А тепер я пропоную переміщатись до вузлів і агрегатів цього автомобіля і зрозуміти, що ж там в нього за серденько. Звичайно, палка – це трохи дико в автомобілях 2014 року, але авто не дуже дороге, тому і маємо палку замість газових упорів. Я думаю, за пару тисяч гривень ми їх можемо сюди поставити. Якщо говорити про те, що ми маємо під капотом і про те, в яких варіаціях були тут двигуни на цих автівках. Давайте так, двигунів було багато, це близько 4 бензинових версій, і 2.4, і 2.7, 3.5, 3.6. <clears throat> Були дизельні версії на європейських версіях Fiat Freemont, але будемо чесні, зі Штатів везуть два двигуни. Це 2.4 двигун <clears throat> чотирьохциліндровий і це шестициліндровий двигун 3.6 Pentastar, який я вам, до речі, друзі, максимально рекомендую купувати саме на цьому автомобілі. Якщо бути коротко, то 2.4 двигун, він може комплектуватись тільки переднім приводом, і що найстрашніше для мене, Я не знаю, як взагалі таке може бути. 2.4 машина навіть в 2016, в 2017 році буде комплектуватися чотирьохступеневою коробкою перемикання передач. Для мене це звучить дико, але для американців, видно, це нормально. Чому я рекомендую саме двигун 3.6? По-перше, він потужніший, 282 кінські сили. По-друге, він може бути з повним приводом. Якщо для вас це принципіальний момент, тоді 100% вам треба 3.6 на повному приводі. Особисто я б для себе, для моїх потреб в житті, розглядав би 3.6 на передньому приводі. Тоді б ми мали більш-менш адекватну витрату палива, ну, по міркам американських позашляховиків, і мали б шестиступеневий автомат. На всіх 3.6 стоїть шестиступеневий автомат. Тому 2.4 я пропоную от прям відкидати як варіант. Звичайно, вони доволі дешеві, але, блін, ну, 4 ступені автомат, ну це якось дивно звучить. Вона взагалі, ну, максимально тупа, тобто на 90 км за годину на шестиступці у вас буде 1300 обертів, а на чотирьохступці у вас буде 2000 обертів. Відповідно, і відчуття, і шум, і взагалі комфорт їзди по трасі буде зовсім інший. Але якщо казати про шестиступку, то це доволі надійний агрегат, який при вчасній заміні мастила буде служити вам довго і нарікань не виникне. Головне, що відмічають власники цих авто на форумах, це те, що рівень повинен бути таким, як треба, тобто не менше, не більше. Тоді якихось відчутних пинків в ній не буде. Тож, друзі, 3.6, 282 кінські сили, близько 8 секунд розгін до сотні, який ви ніколи на цьому авто не будете тестувати. І це все, що я можу сказати про цей двигун. Він надійний, він ходить, вчасно міняйте мастила і не буде проблем. До речі, по проблемам і недолікам, які він має. Найбільш популярна проблема – це те, що тече теплообмінник. Давайте так, комплект прокладок $20, новий теплообмінник $150. Як на мене, враховуючи надійність всього цього автомобіля і двигуна в цілому, це не ті витрати, про які вартує говорити. На бензині цей 3.6 спокійно по місту їсть 13-14 літрів. Я не буду казати точні цифри, бо зрозумійте правильно, хтось їздить тапка в пол і все, перший хлопець на селі, а хтось їздить спокійно. Тому на цьому автомобілі можна вийти на показник 12 по місту, а можна вийти на показник 15 по місту. Все це дуже залежить від вашого стилю їзди. А от щоб зекономити на автомобілі, ставлять ГБО. Але якщо говорити про ГБО на трирядній версії Dodge Journey, не все так кришталево і прозоро, як здається на перший погляд. Бо запасне колесо, а саме докатка, у нас знаходиться знизу, місця там не дуже багато, і туди реально влазить по По розповідям на форумах, близько 42 літрів балон. А значить, туди буде влазити реально там літрів там, 38 до 40 літрів газу. І це насправді проблема. Я знаю, що там якусь частину метала випилюють і заглиблюють його всередину, але чи будете ви це робити, щоб поставити сюди ГБО? Але хай ви поставили сюди газовий балон, хай його вистачає там на 250 км пробігу, це все дрібнички. А тепер давайте перемістимось сюди в багажник і зрозуміємо, в чому є найбільша проблема. Як правило, коли ви ставите знизу балон під газ, то вам кудись потрібно діти цю докатку. І в такій конфігурації, як ми бачимо, місце під докатку тьма. Але вартує мені підняти спинку заднього ряду, третього, то ми розуміємо, що ніяка докатка сюди не влізе. І ось тут найбільше запитання, де зберігати цю докатку? Або вона буде у вас на багажнику зверху, якщо ви його поставите, або вона у вас буде в гаражі. Але якщо ви плануєте використовувати своє авто і використовувати всі три ряди сидінь, то з докаткою вам треба буде щось робити. Ну і, звичайно, об'єм балону. Якийсь супервеликий балон ви сюди не поставите. І, відповідно, на трасі при їзді газова заправка – це буде ваш постійний друг, який буде вас супроводжувати всю дорогу. От, ну, недолік, здавалось би, несерйозний, але є як є. Поїхали, проїдемось, зрозуміємо, що воно таке. І якщо ми вже заговорили про витрати палива і про економію, то Dodge Journey – це те авто, з яким хотілося би трошки зекономити. Тож, друзі, я рекомендую сервіс Hotline Finance, на якому ви можете застрахувати своє авто за найвигіднішою ціною. До прикладу, такий Dodge з двигуном 3.6 вартує застрахувати за 2200 гривень. З нашим промокодом BOBCAR10 ви можете це зробити за 2000 гривень. Як на мене, пропозиція справді топ. Тому, друзі, переходьте за посиланням під відео, користуйтесь промокодом BOBCAR10, страхуйте свої автівки і їздіть безпечно, а головне економте. Ну і перше, що хотілося б відмітити, сівши за кермо, це відчуття від ходової частини. Виникає враження, що вона дуже енергоефективна, тобто за сьогоднішній день, от скільки я їздив, не було жодної нерівності на дорогі чи ями, яку б ця машина не ковтнула. Тобто цю підвіску пробити справді важко. І з цього витікає наступне, я не знаю, це можна назвати недоліком, чи це особливість машини, скоріш за все особливість. Вона доволі валка. Зрозуміло, що тут ви не отримуєте якихось драйверських відчуттів, як на седані. Та й його тут не має бути. І взагалі, яка ця машина? Вона по відчуттям все-таки не 100% позашляховик. Паркетник так, але позашляховиком 100% я її назвати не можу. Тобто машина, яка плюс-мінус близька була по габаритам і по двигуну, це був Jeep Grand Cherokee в нас на каналі. І він мені здавався все-таки більш валким. Вона, ця машина, трошки нижча, більш збита. І зрозуміло, що враховуючи її кліренс 180 мм, Про якесь неймовірне бездоріжжя говорити тут не приходиться. Але для міста, для того, щоб виїхати кудись на природу, цієї машини більш ніж достатньо. Найбільш приємним відчуттям, який може дати цей Dodge Journey в комплектації Crossroad з двигуном 3.6, це відчуття від цього V6. І враховуючи, що шумоізоляція тут не на найвищому рівні, тобто ви все рівно чуєте якісь шуми, це буркотіння V6, воно неймовірно приємно відчувається і коли ви натискаєте на педальку, і коли ви просто стоїте на місці. Треба зрозуміти, що ця машина не має якихось неймовірних потужностей, неймовірних якихось характеристик, тобто 8,4 секунди до сотні і 282 кінські сили – це не самий топ, який міг би бути. Але саме в такій конфігурації я би розглядав цю машину для того, щоб її купити. Бо автівки з двигуном 2.4, по-перше, мають чотирьохступеневий автомат, що в принципі в 2023 році якось навіть дивно чути. Ну а по-друге, її потужності в 175 кінських сил реально недостатньо для цього сараю, не побоюсь цього слова. В її бюджеті я вважаю, що це реально неймовірна крута пропозиція. Можливо, цей салон не такий гарний і інноваційний, але будемо чесні, вікова категорія людей, які купують Dodge Journey, це не 18-річні хлопці. Це, як правило, люди у віці 25-30+, які вже не ганяються за якоюсь спортивною машиною в салоні, яким треба практичність. От практичність – це найкращий епітет, який підходить до Dodge Journey. Ну і трохи, друзі, про систему мультимедії. Вона тут є. В нашій комплектації це великий сенсорний дисплей, але по функціоналу не можу сказати, що тут є щось неймовірне. Тут, звичайно, є якась там вшита навігація, диск, Bluetooth, телефон можна підключити, але подивимось правді у вічі. CarPlay, Android Auto – це саме ті атрибути, які повинні, на мою думку, бути в будь-якій автівці. Тому я б займався тим, щоб я б змінював би цю систему мультимедії на трошки інакшу. Але в цілому, враховуючи те, що у нас в даній комплектації вже є цей екран, якщо у вас немає задачі користуватись CarPlay і Android Auto, я вважаю, що його більш ніж достатньо. А в цілому мої враження по салону і по їзді за кермом доволі позитивні. Якщо ви хочете автівку, яка буде комфортно возити вас і всю вашу сім'ю, і у вас буде навіть місце для третього ряду, тобто для шостого, сьомого пасажира в машині, то я вважаю, що Dodge Journey – це автівка саме для вас. А тепер, друзі, найцікавіше, скільки коштує таке добро. Давайте трохи по порядку. Є різні комплектації. Є SE, SXT, RT, вона ж потім називається GT, і Crossroad, як в нашому випадку. Але не будемо забувати, що американські автомобілі – це завжди якась збірна солянка. Тобто ви можете взяти комплектацію SE і докомплектувати її так, щоб вона виглядала як GT. Тому в кожному автомобілі треба дивитись взагалі на те, що ми маємо всередині. Якщо казати про ціни, то перша ціна на авторія на ці машини Стартує 6700 тисяч доларів. Це, я вважаю, що це прям якісь трупи, мабуть, будуть продаватись, бо це буде машина 2008 року, після серйозного ДТП з великим пробігом не рекомендую. Найвища ціна, яку я побачив, це 20,5 тисяч доларів. Це авто з мінімальним пробігом, з мінімальним ударом, в багатій комплектації. Але коли я чую Dodge Journey і 20,5 тисяч доларів, у мене десь всередині ойкає, бо це якось вже дорого. Давайте про реальні ціни. Ці машини коштують там 10, 12, 15, 17 тисяч доларів. Все дуже залежить від комплектації. Конкретно ця автівка у наших друзів True Cars продається зараз за 15 тисяч 300 доларів. Це 3.6 Pentastar на повному приводі в комплектації Crossroad, тобто вона нафарширована прям максимально сильно і максимально добре. Якщо ви, до речі, до них приїдете і скажете, що ви з каналу BobCar, вони вам зроблять знижку 300 доларів на цю машину. Тому обов'язково користуйтесь цією пропозицією. Ну і взагалі, друзі, я чесно вам скажу, я був дуже скептично налаштований до Dodge Journey перед сьогоднішнім тест-драйвом. Я дивився багато відео, я читав багато відгуків, я колись їздив на цій машині, але не так багато, як сьогодні. І чесно вам скажу, друзі, не складайте свою думку про автівку з відгуків в інтернеті. Обов'язково проїдьтесь на ній за кермом, посидіть всередині, зрозумійте, яка вона насправді. Це авто навряд вам підійде, якщо ви любите швидко поїздити. І навряд вам підійде, якщо стайлінг автомобіля для вас на першому місці. Але якщо вам потрібно практичне авто на кожен день, якщо у вас є сім'я, якщо ви плануєте щось перевозити в цій автівці, то повірте, Dodge Journey може вас вразити. Сьогодні після тесту я зрозумів, що це реально крута автівка. І вона зовсім не така, як виглядає зовні. Друзі, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Дякую, що додивились його до кінця. Від вас, як завжди, прохання вподобайка, підписка і коментар під цим відео. Всі посилання на хлопців з True Cars і на Hotline Finance будуть внизу під цим відео. А я вам бажаю обирати авто, які вам до вподоби, обирати авто, які будуть приносити вам задоволення кожного дня. Ну а ми погнали далі знімати ще більше цікавого контенту для вас. Слава Україні і до зустрічі!